Окропленням водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Саме так вже кілька років поспіль на Шосткинському хлібокомбінаті приступають до сакрального великоднього дійства – випікання пасок. Божого благословення побажав колективу підприємства настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці отець Сергій, після чого провів традиційну церемонію освячення святкової продукції.
Окропленням водою цією свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Наші містяни дуже вдячні хлібокомбінату нашому за те, що він не тільки виготовляє паски і смаколики пасхальні, але й за те, що він вже продає продукцію освячену. Війна. Не всі зможуть прийти до храму Божого, освятити пасхальну свою продукцію, а купивши в магазині вже освячену, вони будуть зустрічати Великдень, так як і всі християни нашого міста, і, може, також повезуть своїм рідним і близьким там, де вони живуть. І наша продукція буде також знаменована тим, що на ній буде написано «освячена».
Згідно православного вчення, вживання освяченого хліба дає можливість людині відчути єдність з Христом. Адже, як відомо, хліб – це його тіло, а вино – це кров, говорить отець Сергій.
Людина та, яка вірить в те, що Господь з нею, яка буде вживати цей хліб, яка буде, яка підготувалася до вживання цього хлібу, тобто попостувала, великий піст зараз іде, і прийшла до Великодня чистою, тому вживати цей хліб – це як радість спілкування з Богом.
Цьогоріч Шосткинський хлібокомбінат почастує прихильників своєї продукції традиційною паскою домашньої здобної, оздобленою хрестиком і різнокольоровою присипкою. Для більш вибагливих покупців тут приготували ще два види паски домашньої здобної. Одну прикрашену квітами з медової мастики і другу упаковану в коробку з великоднім кроликом і яйцями. До речі, другий варіант здоби – це новинка хлібокомбінату, і продаватиметься вона в обмеженій кількості. Окрім цього, випікатимуть кекс великодній з родзинками, прикрашений білою помадкою. І ще один вишуканий сюрприз до свята виготовили цього року на шосткинському підприємстві – італійський великодній пиріг панетоне. На жовтках з медом, родзинками і цукатами, надзвичайно пухкий, легкий і ароматний. Цей десерт прийдеться до смаку і дорослим, і дітям.
Окрасою великоднього столу стануть тістечка «Шарм пасхальний», виготовлені у формі зайчиків і оздоблені суфле на основі білка, згущеного молока та вершкового масла. Вага усіх цих смаколиків коливатиметься від двохсот грамів до дев'ятисот грамів. Як і раніше, окрім магазинів, святкову продукцію від Шосткинського хлібокомбінату можна буде придбати в різних точках нашого міста. Уся вона надійде до торговельних точок вже освяченою. Отець Сергій привітав усіх мешканців Шосткинської громади з прийдешнім святом і побажав, аби наступний Великдень вони відзначали вже у мирній Україні.
Бажаю всім перемоги скорішого, настання миру, Божого захисту обов'язково він нам потрібний. І благословення Господнє на вас, на всіх шосткинців і всіх українців. Спаси нас, Господи!